Дональд Трамп, ABC News про це передає, зробив дві заяви. По-перше, Венесуела, віддай, будь ласка, 35 або 50 там мільйонів барелів нафти, я їх продам за ринковою ціною. Кошти підуть на добробут моєму народу і вашому венесуельському. А також попрошу, будь ласка, розірвати контакти будь-які з Росією, Китаєм, Іраном, і на цьому крапка. І що найцікавіше, пане Тарасе, 7 січня на дворі вже була і операція, і нафта, і далі переслідують танкер російський, а Путіна немає. Путін взагалі мовчить, набрав воду.
Ну, тому що Путін, м'яко кажучи, скажімо так, цензурне слово здивований. Да?
<laughs>
Я б сказав інше слово на О, да, інше Х, да? Але всі розуміють, що відбувається, тому що він не може і заперечити Трампу, тому що він намагається якось з ним зробити. Але ну, це шок. Вони сподівалися, що американці загрузнуть. Вони сподівалися на другий В'єтнам. Вони думали, зараз підуть жертви, хитнуть потім Трампа, да, і так далі. А виявилося, що вони за добу все зробили дуже красиво. Причому хитруватись, дивіться, хитруватись всі ці схеми, те, що зробили американці. Американці показали всьому світу, всім іншим цим режимам. Кажете, нам байдуже, що ви робите всередині режиму. От як ви будете організовувати після Мадура своє життя, нам за великим рахунком, ну, просто плювати. Буде там син Мадура, буде опозиція і все інше. Від вас вимагається 4 умови. От ви сказали, там, що давайте нафту продамо, розірвати всі стосунки з Китаєм, Росією, так, і Іраном, важливо, там же Хезболла теж була присутня. Далі, я впевнений, наступне, не постачати нафту на Кубу, тому що Куба наступна. Друге, це ніякої, і четверте, ніякої погрози для Гаяни. Там же видобувається нафта американськими компаніями. Тобто, далі робіть все, що хочете. Обирайте опозицію, все інше. Нас це не цікавить. Ми не збираємося збудувати вам демократію. Якщо ви не зрозуміли з першого разу, то прилетить вертоліт і забере наступного президента. Тому що тут же, знаєте, оці всі диктатори, вони ж дуже чутливі до питань особистої безпеки. Одна справа, коли ти прикриваєшся народом. Коли там інтервенція, ти оголошуєш, як там Мадуро, бачили там, як там він говорив, що там, мобілізація, там, да, навчання, ніхто нас не захопить і так далі. А Трамп говорить, ні, ми народ чіпати не будемо. А от тебе, комфорту американських тюрем, ти можеш подивитися. І це по-іншому в дійсності працює. Це новий, в принципі, такий, знаєте, тип рефлексивного керування демонструють американці. Тобто можемо і так зробити. Це саме, до речі, і зараз і по аятолам в Ірані натякають, так? Що ти там Аятола, ти там щось говорив про сатану американську, так можна ж влаштувати тур такий вихідного дня по американських тюрмах. Ми з задоволенням з тобою можемо поспілкуватися з приводу того, хто тут який сатана і так далі. І тому от те, що ви сказали, це новий тип керування. Це натяки для Колумбії, це натяки для Венесуели, це натяки для Куби.
А до речі, пане Тарасе, як ви вважаєте, це натяки для Куби? Доля комунізму кубинського, вона вже вирішена, чи це ще під питанням?
Я думаю, що вирішено. Цим процесом займається Рубіо, вихідець якраз з сім'ї політемігрантів з Куби.
Ну, тут ясно.
Це принципово для нього питання. Ну, плюс, я думаю, що там достатньо впливова кубинська діаспора з Флориди із задоволенням, бо спонсорували його в якості президента на наступну ну, після Трампа, наприклад. А от він показує результати, на відміну, до речі, від Віткоффа і Кушнера. Я думаю, що це питання вирішується, тому що Куба зараз трималася за рахунок підтримки кого? За дивним збігом обставин Венесуели, Китаю та Росії і Ірану, мабуть. А тепер увесь цей струмочок буде припинений. І тепер що ви будете робити? І я думаю, що вони це зроблять. Я думаю, що вони це зроблять, тому що Куба, ну дивіться, відстань, наприклад, Венесуели від Сполучених Штатів Америки. Ну там далеко вони знаходяться. А так Куба ж під боком, ну біля Флориди знаходиться. І скільки там, 80 років муляє очі. Ну, я думаю, що вони вирішать це питання. Тим більше зараз за Кубу нема кому заступитися. Якщо за Венесуелу ніхто не заступився, хто за Кубу буде заступатися?
Пане Тарасе, вчорашня зустріч в Парижі, от підписали декларацію про наміри Кір Стармер, Макрон і Зеленський. Політико каже, отут хотів би вас запитатися, як ви вважаєте, Політико каже, що нібито попередньо в цих домовленостях було прописано, що щось там США гарантує, і цю декларацію підпише також Стів Віткофф. А в результаті ми знаємо, сиділо троє за столом, підписало. А от зять Кушнера каже, що Трамп базується, гарантії безпеки базує на тому, що також, що він чує від Путіна. От загалом, як би ви оцінили вчорашню зустріч? Це прогрес, це регрес, чи це топтання на місці?
Це імітація бурхливої діяльності, да. Тому що всі дограють свою п'єсу. Оці так звані мирні перемовини, вони, в принципі, вже померли. Але ж ніхто не може сказати, що, ну, сказати, визнати і сказати відкрито в обличчя Трампу, що це, ну, маячня, Віткофф тут приніс якісь російські пропозиції, які ніхто виконувати не збирається, самі росіяни теж не збираються. Але всі удають, що начебто щось відбувається, так? От, і знову таки, Рубіо немає.
Рубіо ніде немає. Рубіо зараз займається Венесуелою, займається там західною півкулею і поки <coughs> і спокійно дивиться, як тоне Віткофф разом з Кушнером, тому що вони нічого не доб'ються. Всі це якісь там папери, обіцянки. Ну, Зеленський же вимагає конкретику від США. Голосуйте в Конгресі. Якщо немає в Конгресі проголосовано, то про що ми говоримо?
Пане Тарасе, до речі, про Стіва Віткоффа. Як ви вважаєте, це останній ліміт довіри від Трампа, тому що ці 6 поїздок до Москви, вони ж бачимо по факту та нічого абсолютно не дали. Чи далі він свідомо буде займатися своїми справами, які приносять результат, так, Марко Рубіо, Венесуела, Куба і наступні напрямки, а Стів Віткофф хай собі там оце от безрезультатно і перемовляє.
Ну, щось буде, але я думаю, що Рубіо його буде зливати. Якимось чином, він же офіційно ж, ну, Віткофф офіційно є підлеглим начебто Рубіо. Да, але бігає через його голову до Трампа через те, що у нього є особливі стосунки з Трампом. Я думаю, що зільє його, тому що це державний апарат. Ну, Вольца він же злив. Немає ж помічника у Трампа. Обіймає все дві посади Рубіо. А от я думаю, що він зільє, але те, що авторитет буде похитний, ну, хитнеться однозначно, тому що Трамп же тут виглядає не дуже добре. Він же виглядає як балаболка. От. А хто його підставив? Підставив конкретно Віткофф. От і все.
Вчорашня заява Трампа, він виступав і каже, якщо ми програємо вибори осінню цього року до Нижньої палати представників, то вони придумають, як мене запроторити. Пане Тарас, наскільки це є просто риторика, аби мобілізувати ресурс свій електоральний, чи справді є загроза для Трампа так чи інакше позбутися своєї посади?
Ну, я не вірю в імпічмент Трампу. Слухайте, я пам'ятаю історію, як республіканці намагали оголосити імпічмент Клінтону у 90-ті роки. Не за те, що ви подумали, як він проводив цей процес стажування цієї Моніки Левінській, а за те, що збрехав, під присягою, що цього не було.
Стажування.
Там же була конкретна зачіпка, яка, ну, от, ну, можна було помацати. І докази. І навіть тоді не змогли оголосити імпічмент. Тому я тут не сильно вірю, тому що не виключено, що там розклад може бути такий, що Палата представників може бути теоретично демократичною, а палата, ну, а Сенат може бути республіканським. Це раз. І це така складна марудна процедура. Слухайте, там це настільки неможливо, але те, що Трамп нервує, це дуже добре для нас. Це дуже добре для нас, тому що чим більше там нервуватися, і завжди Зеленський може сказати, ми можемо вам допомогти, давайте томагавки, все зробимо все так, щоб ви виглядали просто переможцем. Тим більше, що Зеленський пообіцяв висунути його на Нобелівську премію миру. Після томагавків, правда, і припинення війни. Так вже було. Тому чим більше проблем у Трампа, тим краще в дійсності для нас. Це означає, що йому потрібно будуть якісь перемоги. Якісь перемоги, а це означає, що когось треба вжарити. Так що подивимось, і наше завдання спокійно на це дивитися, використовувати момент, який потрапив Трамп. На нього і так є тиск. І через ці перемовини з Путіним, і через те, що виборці, в принципі, підтримують Україну, а не Росію, так? А демократи на нього тиснуть. Тут питання виборів стає. Там же ж питання виборів не тільки те, що вони програти можуть, це ж його спадщина фактично. Він же міг багато чого реалізувати, чого він не очікував, так, після перемоги виборів там на цих виборах республіканців. А це його особисті проблеми, а не наші.
Пан Тарас, от ви назвали фактори, через які Трамп може щось чинити, тиснути, і ще в ключі вчорашніх зустрічей, там же ж, до речі, вперше Стів Віткофф, він завжди сидів на периферії, коли зустрічалися європейці і українська делегація, він просто сидів там, йому було скучно, там слухав, але нічого більшого. А тут спільна заява, hello everybody, дипломатична риторика. До чого я веду? І він сказав там, дякую за те, що прагнете йти до миру. Ці фактори, складаючи і внутрішнє становище Трампа, чи можна розраховувати, що буде більший тиск на Росію, крім як Лукойл Роснефті, те, що й треба Україні? Продавайте зброю і тисніть на Росію.
Ну, ми самі повинні це робити. Ми самі повинні це робити. Довбати танкери, о, це головне, а не чекати, поки вони це зроблять. І знаєте, як є така приказка: якщо хочеш зробити добре, зроби це сам. Тим більше ніхто там, в принципі, не заважає це робити, ніяких зауважень немає. Тобто нарощувати виробництво, входити в коопераційні зв'язки з американськими виробниками зброї. От що треба робити нам: відкривати експорт для того, щоб з ними співпрацювати, щоб була вигода від співпраці з нами. Коли буде вигода від співпраці з нами, тоді все по-іншому буде будуватися. От, ну, нам забезпечувати фінансування страхових ризиків військових для того, щоб можна було інвестувати в нашу оборонку, ну і багато чого іншого. Тобто, ну, там трохи регулювання, це Defense City вступив в дію. Там треба розширювати критерії прийому компаній, які можуть бути записані, бо там багато стратегічних підприємств фактично не потрапляють в цей список, що є не дуже правильним. І подивимось, і отак не треба розраховувати, а не чекати, коли щось зроблять, не зроблять. Американці будуть більше допомагати українцям, коли побачать, що українці самі пораються без американців. Так побудований цей світ.